Якщо у вас ось такі стіни, не зрозуміло, з якого матеріалу зроблені, вони дуже сильно забирають вологу. Оця штукатурка збить вроді би як і нереально, а вроді би як реально, але дуже довго і дуже пильно. Оця ізвість. Плітка до неї не приклеїться, відпаде однозначно. Потрібно робити, набивати сітку і робити якусь маячну штукатурку або просто штукатурку наносити. Я роблю ось так. Монолітно затягую клеєм, цим, що для плітки. Не принципово, не рівно. Головне заармірувати, зробити таку арміровку, затягнути, зробити суцільний моноліт на стінки. А потім уже можна клеїти плітку, нікуди воно вже не дінеться, нікуди воно вже не відпаде. Це така собі альтернатива, економія для штукатурки. Ну, а взагалі, якщо правильно, то потрібно набити сітку і потрібно зробити штукатурку, вирівняти в уровень, а потім уже класти плітку. Ну, я роблю так, я роблю для себе, щоб зекономити якісь кошти.